Ну що, вітаємо вас в нашій стоматології. Стоматологія називається Дантист Мама. Ну що, хворі, давайте спочатку я помірю вас температуру, чи у вас немає ніякого вірусу. Так, вірусу немає. Так, ну що, розповідайте, розповідайте, що вас хвилює?
Нас хвилює рот.
Так, добре.
Ми покинули цукерку.
Давайте я огляну ваші зубки. Почали огляд. Так, подивимось, що там у вас. Так, всі зуби на місці. Одного немає. Так, що у вас тут? Так, добре, 20 зубів є. Що у вас? Так, добре, два лізуть. Все добре.
І в мене два лізуть.
Зараз ми вам зробимо знеболення, щоб оніміли всі зуби, і тоді можна буде погані зубки вирвати. Робимо укол. Пс. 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 І приступаємо до операції. До операція.
Апатія.
Хача. Ось зубчик є. Так. Покладемо сюди, да, ось. Один зубчик вирвали. Давай другий вирвемо. Хач! Другий зубчик вирвали. Так.
Так.
Так, приступаємо до Святика. Хач! Дивись. Вирвали і тобі зубчик. Ось у нас тут така підставочка є для зубів. Давай другий тобі вирвемо. Відкривайте добре ротика. Хач! Так. Ось ще є зубчик. Маркуся, давай тобі будемо виривати. Давай. А ну давай будемо вирвати.
А ваш пацієнт кудись.
Да. Маркуся, дивись, вирвали тобі зубчик. Так, да.
Ти зелене.
Дивіться, друзяшки, для вас є нова паста і щіточка. Нові щіточки є від динозаврик. Святіку така і Маркусику. Дивись, нові щіточки. Давайте ми зараз.
Паровозик.
Паровозик. Так. Так.
Нова, нова щітка.
Да, нова щіточка.
Нова паста.
Так, Маркусик, давай.
Ну що, почали чистити зубки?
Подиви, Іна.
Ух ти! Чистим, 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 чистим зуб. Таврик, нові щіточки, да? Хто так чистить зубки класно? Нічого собі. Нічого собі. Хто це так старається?
Собаки.
Дуже білі.
Собаки нові.
Так, і у Маркусі білі-білі, динозаврик. Хворі. Дивіться, ви знаєте, що є ось такі зубчики. Це який зубчик? Який плаче й болить. Щось в нього сталося. Карієс, напевно, да? Карієс – це коли шкідлива їжа там залишається, зубки не чистимо, і зубчик портиться. Так? А це зубчик посміхається. Він їсть здорову їжу і його чистять постійно після їжі і полощать ротик. Так, ви знаєте, що в нас є корисна їжа і не дуже. <laughs> Зуби попадали. Так, дивіться. Тут у нас є що? Апельсин – це корисна їжа. А дивіться, а морозиво – це корисна їжа?
Ні.
Ні. Тортик – корисна їжа?
Ні.
Ні. Дивіться, а огіркурудза – це корисна їжа?
Корисна.
Корисна, так. Полуничка корисна.
Корисна.
А такий донатик корисний?
Да,
Ні, він дуже солодкий. Бах. Так. А шоколад, як ви думаєте, корисна їжа?
Ні.
Ні, теж, бо воно солодке. На, це тобі їжа.
Та мені.
Тобі їжа і тобі. А ну давай, Єва, кидай. Давай, кидай. Давай тортик куди?
Сюди.
Сюди, шоколад сюди. Бургер куди? Хіба, дивіться, сюди корисна їжа, а сюди ні. Кидаємо. Овочі, фрукти – це корисно, а солодощі ні. Цукерки і морозиво не корисне.
А як печиво корисне?
Ні, печиво, печиво солодке, донат солодкий.
І риба.
Рибка корисна.
І круасан корисний.
Круасан. Кукурудза.
Кукурудза нам.
Ні, кукурудза користь несе, це ж овоч. І огірок корисний.
Піца корисна.
Доброго дня.
Ну на.
Дивіться. У мене є ось такі зуби. Хіба вони здорові? Ні. Їх треба почистити.
Не слюнявити? Треба ж швидко йому зуби дістати.
Ай! Дивись, насправді мені пальці хотів відрізати.
Що ти? Мартинку, відкрий ротика, відкрий ротика, я тобі там мікробики. А де і Святик дів? Лобик. Ні, лобик ми вже міряли. Давай я не міряли.
Ні.
Давай вогонь. Видно.
Животик.
Ой-ой-ой, Святик.
Включаємо абетку.
Будеш одягати? Та Святику йому потрібно швиденько оце, щоб він на.
Операцію зробили вже?
Та ні. Та ми ще робимо. Так, дивись.